Колись печерні люди використовували стіни печер, щоб зберігати та фактично передавати свої малюнки нащадкам. Такий собі перший твердотілий накопичувач. З винаходом писемності почали вдосконалюватись і способи її зберігання. Це були і кам'яні таблички, і панцирі черепахи, вже пізніше папірус, пергамент та власне папір. За тисячі років ми дійшли до винаходу комп'ютерів та інших цифрових мультимедійних пристроїв, яким так само потрібні інструменти для зберігання інформації. На щастя, тепер ось така невеличка S D-карта може вміщувати собі цілий терабайт ваших текстів, фото, відео і всього, що вам потрібно. Отож, сьогодні ми поговоримо про історію S D-карт. З вами Володька, сервіс смартшопінгу Hotline ua, і ми починаємо. Напишіть у коментарях, хто пам'ятає касетні відеокамери, які були досить популярними у дев'яностих. Саме вони допомагали створювати ці короткі смішні відео, які потім і крутилися по телевізору у передачах на кшталт е, кумедні домашні відео чи щось таке. Саме це і було телевізійним прообразом Тіктоку. Монтувати відео, записане на касети, очевидно, було не найлегшим завданням. Тож цілком закономірно, що на початку двохтисячних цифрові відеокамери відмовились від касет на користь S D-дисків та карт пам'яті. Але популярність смартфонів зростала, вони ж і замінили, зокрема, і відеокамери. Останні стали пристроями, націленими на вужчу аудиторію, наприклад, на кінематографістів. Тож вимоги до накопичувачів для відеокамер стали тільки вищими. В асортименті Kingston є лінійка Canvas Select Plus S D, яка включає S D-карти спеціально для Full H D камер. Це карти класу десять або ж U H S один з максимальною швидкістю зчитування до ста мегабайт секунд і швидкістю запису до вісімдесяти п'яти мегабайт секунд. Цього цілком вистачає для надійної та стабільної передачі даних. Карти лінійки Canvas Select Plus S D також відповідають стандартам U три та V тридцять, а ще мають довічну гарантію, чому точно зрадіють користувачі. Вони доступні в варіантах ємністю до п'ятсот дванадцяти гігабайт, що є оптимальним варіантом для Full H D контенту. Загалом перші карти пам'яті почали з'являтися ще у вісімдесятих роках. У багатьох компаній були власні моделі. На той момент ні про яку сумісність мова й не йшла. Думаю, ви пам'ятаєте різноманітні накопичувачі для ігрових консолей, пі сі-карти, Compact Flash та інші. А у дев'яностих спроби стандартизувати карти пам'яті посилились. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році була представлена карта Secure Digital, або ж S D, яка стала вдосконаленою версією M M C карт. З того часу вже фактично пройшло чверть століття. S D-карти стали одним з основних типів накопичувачів на ринку. У дві тисячі третьому була випущена зменшена версія Mini S D, а вже рік по тому ще компактніша модель Micro S D. S D-формат досить швидко завойовував популярність як і у користувачів, так і у виробників електроніки. Тож нині, яку б сучасну камеру чи фотоапарат ви б не взяли в руки, дуже велика ймовірність, що вона має слот для S D-карт. Що вже й казати, якщо навіть Apple повернула S D-слот у свої MacBook Pro у дві тисячі двадцятому році, хоча в попередньому поколінні прошок від них спробували відмовитись. До речі, щодо фотокамер, за останні десять-п'ятнадцять років вони посунули ринок відеокамер, пропонуючи топові можливості по зйомки відео. Ось навіть зараз ми пишемо на Соньку, яка має роздільну здатність чотири ка. А для того, щоб бути впевненим, що це все записалося якісно і не було жодних проблем на пості, треба та сама S D-карта з можливістю запису до чотирьох ка.
Kingston на такий випадок пропонує карти пам'яті серії Canvas Go Plus. Тут же швидкість запису підвищена до ста сімдесяти мегабайт за секунду, а швидкість запису до дев'яноста мегабайт за секунду. Вони відповідають класам швидкості ю три та ві тридцять, тож можна впевнено брати їх для зйомки чотири ка контенту або для серійної фотозйомки, де також важлива швидкість передачі даних Sd карти. Максимальна ємність карт Canvas Go Plus складає до одного терабайту, що також плюс для відеографів, які зазвичай знімають багато контенту за раз. Виглядає як досить оптимальна модель для зйомки фото та відео, як з точки зору характеристик, так і ціни. До слова, у двохтисячному році можна було придбати Sd карту ємністю шістдесят чотири мегабайт за двісті доларів. Зараз, якщо ми зайдемо в каталог Hotline ua, то побачимо, що карта Canvas Go Plus ємністю п'ятсот дванадцять гігабайт обійдеться приблизно у дві триста — дві чотириста гривень, тобто десь у шістдесят доларів. Так, технології не стоять на місці, і одним з бонусів є здешевлення виробництва. Для професійної зйомки швидкість Sd карти є таким же важливим параметром, як і її ємність. І якщо перші моделі мали базову швидкість зчитування і запису у дванадцять і п'ять мегабайт за секунду, то зараз анонсовані специфікації S D Express, які пропонують пропускну швидкість на рівні до чотирьох гігабайт за секунду. Втім, для професійних кінокамер, які знімають із роздільною здатністю чотири ка та вісім ка, а також які здатні записувати три ді та ві ар контент, цілком достатньо Sd карт, які відповідають класу швидкості ю ейч ес два. Наприклад, карти Kingston Canvas React Plus ві шістдесят і ві дев'яносто. Вони також відповідають класам ю три і ві шістдесят або ві дев'яносто, залежно від моделі. Максимальна швидкість зчитування карт у ві шістдесят складає до двохсот вісімдесяти мегабайт за секунду, а запису до ста п'ятдесяти мегабайт за секунду. Вони стануть у пригоді для професійних чотири ка камер. А ось для вісім ка зйомки без пропуску кадрів, а також для три ді та ві ар краще вибрати карти ві дев'яносто, в якій планка зчитування запису піднята до трьохсот і двохсот шістдесяти мегабайт за секунду відповідно. Обидві моделі чудово підійдуть для контент-крієйторів, які працюють з серйозною технікою, адже запис чотири ка, вісім ка, три ді та ві ар є вимогливим як для камери, так і накопичувача. Та й навряд чи ви захочете чекати годину, поки все це копіюється на комп'ютер. Тут же маємо доволі високу швидкість, яка зможе задовільнити ваші потреби. Правильність вибору накопичувача може вплинути на досвід використання вашої камери, адже банально, якщо Sd карта занадто повільна, то вона не розкриє усіх можливостей вашої камери. В описі під цим відео я залишив лінк на Sd карти від Kingston. Переходьте за посиланням, щоб ознайомитися з їх характеристиками та подивитися, в яких магазинах їх вже можна придбати. На цьому у нас все. З вами був Володька, сервіс смартшопінгу Hotline ua. Підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайку цьому відео і до зустрічі в нових випусках.